У російському Санкт-Петербурзі проходить рейд проти мігрантів. Зупиняють машини та просять документи. Незгодних луплять кийками. Детальніше про це у випуску. Раджу підписатися на канал Сейчас, залишити свою вподобайку і рушаймо. двадцять дев'ятого березня підписники російського видання «Осторожно Медіа» розповіли, що працівники правоохоронних органів Петербурга цілеспрямовано полюють на чоловіків, яких можна прийняти за мігрантів. Силовики перевіряють машини, обшукують багажники та перевіряють їхні документи. Такі рухи приурочені до спецоперації «Антимігрант» із виявлення іноземців, які не мають дозволу перебування в Російській Федерації, додають ЗМІ. Зокрема, спостерігається скупчення людей у формі в центрі міста. Пильнують за підозрілими особами іноземної зовнішності. Звертають найбільше уваги на тих, хто носить бороди без вусів. А особлива концентрація оглядів, наприклад, біля метро Петроградська та навіть на околицях Пітера. Як це все відбувається? Увага на відео. У соцмережах пишуть, що у зв'язку з оглядом автомобілів на Московському шосе сформувався затор на Вітебському. З цієї ж причини заблоковано проїзд в Мурино. До центрів тимчасового утримання іноземних громадян не підійти. Навколо багато спецтехніки та автобусів для поїздки в аеропорт. Також проходять рейди по гуртожитках та квартирах. Усі спецприймачі переповнені. Про це розповів організації «Первый отдел» неназваний адвокат, який представляє інтереси деяких іноземців. Чужестранці, які не надали відповідних документів та дозволів на проживання, одразу ж затримують і депортують. Кількість справ про порушення правил в'їзду до Росії іноземцями різко збільшилася після теракту в Крокус Сіті Холі. Нагадаю, буквально днями подібний рейд провели у Підмосков'ї. Зокрема, силовикам дали розпорядження масово видворяти з російської столиці мігрантів із Таджикистану. Лише біля складу продовольчих товарів «Вайлдберріс» в Електросталі, за словами очевидців, було затримано кілька десятків людей. Хто чинить опір, ОМОН б'є палицями. Таким от ділиться один із працівників підприємства. А це вже обстановка в московському міграційному центрі Сахарово. Мігранти масово приїхали отримувати патенти на роботу та дозвіл на тимчасове проживання, аби не бути депортованими через посилені перевірки від поліції на тлі теракту.
Тим часом Кремль хоче слідкувати за мігрантами ще й віртуально. Буде створено цифровий профіль людини, яка приїхала на заробітки. Куди він переміщається, коли в нього закінчуються дозвільні документи, де він мешкає, з ким. У будь-який перехід на іншу роботу, звільнення – все має бути під контролем. Про це заявив віце-спікер Держдуми Р Ф Сергій Нєвєров. А як вважаєте ви, чи ефективні такі дії та кого насправді росіяни хочуть вишукати? Будь ласка, залишайте свої думки в коментарях під цим роликом. Залишайте нам вподобайку за роботу всієї команди «Сейчас» і підпишіться на наш канал, аби не пропускати оновлень. Далі про таке. У Білгородській і Курській областях Р Ф знову гримлять вибухи. Під удари безпілотників потрапили російські військові. Деталі дивіться у випуску новин за мить. Не перемикайтеся. Дякую, що довіряєте нам. Російське місто Білгород криє і вдень, і вночі. У мережі очевидці повідомляють про нові прильоти. Місцеві здригнулися від низки вибухів, кажуть, накриває житлові квартали. Повторно невідомий літальний апарат вгатив у висотку. В той же час в Амурській області накрила піщана буря. Більше про це розповідатиму за мить. Ви ж поки підпишіться та поставте свою вподобайку. І до справи. Перша сирена цього дня над Білгородом пролунала уночі двадцять дев'ятого березня близько години п'ятдесят ночі. Тоді ж тамтешні пабліки писали про гучні звуки. Свідки записували все, що коїться на відео. Пропонують ці кадри, якою ситуацію бачили містяни.
Обломками.
Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що наслідки виявили на Харгорі, це один із районів міста. Момент ймовірного прильоту вдалося зафіксувати на камери спостереження. За перші дві години після серії вибухів нарахували тридцять сім квартир із вибитими вікнами. Розліт уламків охопив щонайменше сімнадцять багатоквартирних будинків, сильно постраждав балкон одного з помешкань. Також рештками посікло не менше дванадцяти автомобілів. Того ж дня серйозно постраждало скління у Білгород-Арені та гімназії номер двадцять два, додає білгородський чинуша. Вирви від снаряда на вулиці Єсеніна демонструють жителі у локальних чатах. Погляньмо на це.
Тут не осталось ничего, то еще.
Крім того, зазначається, у селищі Дубове в одному приватному будинку посічено покрівлю, а ще у селі Ріпне осколками посічено один автомобіль. При цьому Гладков повідомив про відсутність постраждалих та жертв після обстрілу міста.
Пострадали
Белгород-Арена, двадцать вторая гимназия, остекление, тридцать квартир остались без окон, пострадали, пострадал легковой транспорт с утра. Подведем ущерб и начнем, как и всегда, восстановление.
Вороже Міноборони заявило про знищення п'ятнадцяти реактивних снарядів над Білгородською областю. Нібито їх випускали із реактивної системи залпового вогню ер ем сімдесят «Вампір». У пусках відомство традиційно звинувачує так званий київський режим. Паралельно з тим, як білгородські комунальники з самого ранку взялися очищати уражену територію від битого скла та іншого сміття, після гучної ночі до обласного центру прилетів ще один дрон. Близько чотирнадцятої години за Києвом, як пишуть місцеві медіаресурси, попередньо на Щорса безпілотник врізався у житловий будинок. Користувачі соцмереж діляться кадрами прильоту. Вашій увазі цей момент. У Шойгу вкотре розказали, що Б П Л А було збито черговими засобами П П О. Але ви все бачили на власні очі. Більше подробиць щодо ситуації немає, як і інформації щодо потерпілих серед цивільних. Однак є дані про загиблих російських військових. Видання «Астра» розкрило, мовляв, двоє військовослужбовців загинули, десятеро поранені внаслідок обстрілів Білгородської області за добу. Про таке журналістам повідомило джерело. Також поранення отримали три прикордонники. Трапилося це у Борисівському районі внаслідок атаки Б П Л А. Цього ж дня ще один дрон атакував село Богун-Городок. Там поранено одного військового. У селі Щетинівка поранено трьох військовослужбовців. Ще трьох поранено внаслідок чергової атаки на Борисівський район. І одного військовослужбовця поранено у районі села Новопетрівка. До того у селі Козинка внаслідок атаки Б П Л А двоє російських військових загинули. Офіційно цю інформацію регіональна верхівка на загал не виносить. Тим часом місцевих попередили, що буде гучно й надалі. Людей, окрім безпілотників, лякають ще й звуками навчання. У тамтешній адміністрації попереджають про планові роботи російських військовослужбовців на полігоні у Яковлівському міському окрузі. Неспокійно сьогодні і у сусідній Курській області. Ось вам звіт від Романа Старовойта, того, що завідує цими територіями. Вранці з боку України обстріляно село Внезапне Коренівського району. У центрі населеного пункту нарахували сім прильотів. Внаслідок пошкоджень у селі відсутнє електропостачання, аварійні бригади почнуть ремонт, щойно буде безпечно. Інформація про можливі ушкодження майна уточнюється.
Вже традиційно знімають кіно для пропагандистів. Це кадри бойової роботи розрахунку ворожих гаубиць Д двадцять. Противник подає це як доблесна робота, ну, власне, хай так собі і думає. Тим часом в іншій частині федерації були готові навіть до каменів з неба, а нарвалися на піщану бурю. Сьогодні і завтра у багатьох районах Амурської області все в пилюці. Територію накрила стихія із Монголії та Китаю. У Благовіщенську на прилеглих населених пунктах небо забарвилося в полум'яно-рудий колір. Вітер розносить пісок на величезну площу. Жителям міста рекомендують берегти очі від пилюки. А в соцмережах вже порівнюють краєвиди із декораціями до фільму «Дюна» на мінімалках. Щоправда, місцеві вже не дивуються та спокійно реагують на природне явище, адже воно, як пишуть у мережі, відбувається щороку. А ви бачите паралелі цих кадрів із популярною кінострічкою? Чому б не обговорити в коментарях? Радо закликаю вас спускатися під відео та залишати свою думку. Підписуйтесь на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок та залишайте свої вподобайки.